А, все, победа. Перемога. Перемога. Перемога.
Вітаємо всіх. Генерація переможців. Щось у нас склалося так, що четверта програма підряд про стратегії успіху, про стратегії розвитку, що таке і хто така успішна людина, хто не успішна, про що тільки не поговорили. Да? Тамплієрів, від Ісуса Христа, тамплієрів, да, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий.
Даже к тамплиерам зашли. <laughs> тринадцатый век.
Минулу програму ми вийшли на тему жінок, і що це ставлення до жінок, це є одна зі складових тальних фундаментів.
Фундаментальна штука. Але я хотів обізначити тут одну дуже важливу штуку. Ми закінчили минулу передачу на тому, що жінок бити не можна, що жінок треба поважати, любити, бо жінки то є продовження наш і виживання роду, в принципі, людського.
Ні, не просто не можна. Без, вони забезпечують безсмертя людського роду.
Ну и, в принципе, без женщин это, это дело, мы уже определились, да?
Ні, підняв руку, обіз...
Сейчас там, там запикают, уеба... Э, вы поняли меня.
об... обезьяни, аватари нема, да, другая.
А не, обезьяны это другая тема.
Ну,
Но, да, я недавно прочитал, наткнулся буквально на пост в Фейсбуке, там, де якраз описувалось питання е, банального конфлікту дітей маленьких, яким було там чотири-п'ять років, де хлопчик е, щось забрав у дівчинки, щось таке там було, але питання було яке? Е, підійшла мама і сказала хлопчику, дівчаток ображати не можна. Правильна установка?
не просто не можна, це просто бан.
Бан.
Не просто не можна, це абсолютно е, неприпустимо.
Аминь. А теперь, а теперь давайте с вами поговорим, а теперь давайте с вами проговорим по, про двадцать первый век.
Сто разів вона не права.
Сьогоднішній день питання гендер, гендерного рівенства. Да? Да?
Добре.
Добре? А вот теперь давайте просто сложим ситуацию.
Але ми, про, ми, не, ми не забуваємо, що ми говоримо про стратегію успіху, неуспіху. Да? І ми це питання, яке дуже складне, дуже не, ми роз, спробуємо тепер сьогодні розглянути тільки під цим вузьким кутом зору.
Ага. Добре.
Вперед. Що ви хотіли сказати? Я маю сказати, що, наприклад, в Збройних силах є.
Є дівчата. Є дівчата, є бойові дівчата, да. Угу. Далі.
І до них треба ставитись як до безцінного ресурсу.
Якщо виходити із цього, то їх не можна допускати до будь-яких збройних конфліктів, бо їх треба оберігати.
В принципі, я прихильник цього, але
Зараз набіжить купа дівчаток, які скажуть вам: Ден Борисович, ви сексист і фемініст.
я прихильник. Да, я відкрито кажу, що я сексист, я завжди люб...
А, ну, обізначились.
Я відкритий сексист. Да, я завжди, я завжди любив, поважав, захищав, розвивав, оберігав, як міг, навчав і так далі жінок.
<laughs> Если що, это все он. Оберігав. Да, круто.
Я сексист.
Да, супер. А давайте тепер просто...
Реалії двадцять першого століття.
Да.
Вони не реалії двадцятого, дев'ятнадцятого, вісімнадцятого.
Так, так точно, амінь, да. Це абсолютно новий виток історії, і ми йдемо кудись далі.
Новий світ.
Да. Угу.
Я визнаю жінок за істот, таких самих, як я, рівних мені по гідності.
Так. Угу. Угу.
В чомусь вони, внаслідок своїх біологічних особливостей, які відрізняють дві статі, вони не просто не такі, вони мають більше можливостей, ніж ми.
Не такі.
Наприклад, вони можуть народжувати дітей, я ні.
Ми ні. Да, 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 це правда.
Наприклад, у нас працює в кожний даний момент часу одна півкуля, одна півкуля головного мозку, у них дві.
Пока, Жека, спасибо.
Вони багатозадачні.
Угу. Це правда.
Вони можуть одночасно говорити, пити, їсти, готувати, в телефон, читати і слухати все, що навколо. Вони мають інший об'єм пам'яті. Абсолютно. Вони пам'ятають все.
Більше чи менше? Ой, вибачаюсь.
Більший, більший об'єм пам'яті, більший об'єм пам'яті.
Ви цього не бачили. Угу.
Вони пам'я... вони, їх світ складається з дрібниць, які вони складають в картину. Вони дивляться на світ через дуршлаг, в якому є мільйон дірочок. Ми дивимося на світ через дуршлаг, в якому є одна дірка, ми її наводимо. Ми однозадачні, ми одноканальні. Ми або жувати, або марширу... жувати гумку, або марширувати. Якщо в чоловічому колективі е, троє і більше мужчин, то говорить завжди один.
Угу.
Якщо хтось відкриє рот, йому скажуть, ти що, дурак, ти, ти ж людину образив, він же ж говорить.
Угу.
У них всі говорять, а, і всі одне. Це добре чи погано?
Вы знаете, я зараз згадав просто Неаполь, когда мы были в Неаполе, мы сидели в маленькой кафешке, и там сидело три итальянских мамочки с тремя колясками, они пили кофе, курили, и они в натуре говорили именно так. Причем все втроем. Я, я не понимал, кто кого слушает или кто с кем разговаривает.
Всі, хто, всі, ми, випа, ми, випа, ми, ми випадаємо, все, відразу, а?
Они говорили все. Думаю, там даже дети бы говорили, если бы умели. <laughs> Це правда, це правда, це правда. Це я бачив на власні очі. Було таке, да.
А їм ні.
Да.
Ми різні, але ми однакові по гідності.
Угу.
Ми фізично різні, ми краще орієнтуємось в, в, в просторі, вони гірше.
Ага.
Ну, просто так склалося.
Я хотів з вами поговорити трошки про інше. Угу.
Про армію ми говоримо про армію.
Да, да. Ага, про армію, да, добре.
Тому це є їх вибір.
Угу. Ми його маємо поважати.
Так? Ми маємо поважати їх вибір і маємо відразу встановити правила гри.
Ага.
Якщо ти пішла в бойову частину, ти мусиш розуміти,
Ага.
Ставитися до неї треба як до рядового солдату.
Да.
Все, тут обізначили. Тоді ви не сексист, все нормально, він нормальний. Він...
Да, ти мусиш розуміти, це твій вибір, тобі нема поблажки.
Угу. Амінь.
Але ми будемо тобі допомагати.
Якщо що.
Якщо що, але не гнобити.
Ага.
Ну, так би я би допомагав своїм товаришам.
Амінь, да, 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 да.
Все, крап.
Я розумію.
Ну ти мусиш це розуміти.
Угу.
Якщо вона в небойовій частині, з максимальною повагою, з максимальним респектом, і ніяких от это вот, идем, тёлочка, я тебе тут вот это вот.
Угу. Угу, угу.
Це ганьба.
Це роз... Я розумію, про що ви кажете.
Це відразу втику.
Я трошки в іншу. Давайте з вами зараз пограємо в...
Я ще не закінчу.
А, все, я <laughs> завалив.
Я в цьому сенсі одне речення, одну ремінесценцію. Я коли писав книжки, книжку про УПА, називається «Жертва УПА.
Будь ласка, Ден Борисович. Ага.
Місія Романа Шухевича».
Угу.
Я думав над цим феноменом після Другої радянської окупації, це сорок четвертий рік, коли прийшли совіти. Треба розуміти, що Польща вийняла чоловіків з сучасних західних областей, німці вибили, радянська перша мобілізація, друга мобілізація, ті, що вийшли, там мужчин залишилося о.
Угу.
Протоколи ен ка ве де, тих, яких захопили упівців, це хлопці двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший рік, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять років.
Це молоді пацани.
Чого вони пішли? Та вони кажуть, ну що, сижу вдома, це, це приходять вночі, вбили батька, там, забрали майно, зґвалтували сестру.
Угу.
Ну що буде робити хлопець сімнадцять років? Візьме гаверу, піде в ліс, зброї ж валом.
Угу. Угу.
Правильно? І це є, очевидно, не тільки це, але в більшості своїй це саме це.
Угу.
Да? Ці люди билися за свої родини.
Так.
А там все, що потім їм навишали, там, оцей шили їм український національний.
До чого? До чого ми йдемо?
До того ми прийшли, до того, що стратегія, ми підтверджуємо тільки те, до чого ми домовилися, що умовою виживання, умов, не, безсмертя людського роду, умовою нашого розвитку всіх є абсолютно е, да, ставлення респектабель, респектне, з повагою там, і так далі.
Жінки.
Тому наше завдання їх захищати.
Ви знаєте, я, я ніколи не думав, от наша минула передача, вона трошки розширила моє уявлення про жінок. Я вам...
А мою як?
Ну, ви це знали, тому у вас все добре з цим, а я цього не знав. Ну, типу, я не дивився на це.
Я багаторазово женатий, всі рази щасливий.
<clears throat> На, Ден Борисович. <laughs> Амінь, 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 амінь.
Мабуть, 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 це мене навчило, навчило також, ну окей, всі стосунки рано чи пізно завершуються, да?
Це дуже круто. Ага, це правда, це правда.
І тому до цих стосунків, до минулих стосунків треба ставитися з повагою, з подякою до тієї людини.
Слухайте, у мене взагалі з цим приводом, ну, типу, там, я нас насправді дуже сильно не розумію тих, тих чоловіків, які себе так ведуть.
Вони,
Тому що, ну, типу, жінка – це твій вибір. Ну, типу, жінка – це як твій автомобіль. Ну, типу, це дуже банальний такий приклад, але ти сам його обирав. Ти сам обирав цю жінку.
насправді вони нас обирають.
Ну, це теж правда.
<laughs>
Ну, коротше, типу, ну, Це вже, знаєш, таке, типу, там, низьке ставлення, да, да, повна херня.
Ну, це просто фігня. Я, я, я не знаю, я з відразою ставлюся до таких, е, які кажуть.
Не по-дорослому. Я намагаюся себе вчити, типу, бачити в людях щось хороше теж.
Ні, я теж, ну, це, ну, ну є речі, які абсолютно неприпустимі.
Я розумію, про що ви кажете.
Неможливо, все.
Розумію, розумію, розумію.
Тобто я можу сказати, чувак, знаєш, ну не ти перший, не ти останній.
Угу.
Але коли ви зустрілися, там у вас був секс, у вас були... Щось було хороше там.
Звичайно. Да навіть якщо цього не було, це все одне не дає право.
Кажи, було. Тебе не звільняє від відповідальності за твої стосунки з твоїми жінками.
Так точно, так точно, так, так точно, так точно.
І, і нехрен, вибачте мене на грубому слові, перекладати свою чоловічу відповідальність на них.
Аминь. И мы снова возвращаемся к вопросу: всегда возвращайся к себе. Всегда, во всех вопросах.
Да.
Повертайся до себе і задавай питання в першу чергу собі.
Да.
Де я накосячив, де я був неправий, або там що і як.
Да. Да. Ну, які...
Але я з вами хотів трошки не про це поговорити, Ден Борисович. Я хотів з вами погратися в маленьку гру.
Ну, давайте.
Наприклад, Ден Борисович, ви є підприємцем. Ви от Ден Борисович, Ден. Ви підпри... У вас невеличкий бізнес, не знаю там який, неважливо. У вас є конкурент. Це жіночка. Дуже цікава така жіночка, назвемо її Марта. Як звуть вашу дружину?
Марта.
Нехай це буде Марта, але це не ваша дружина. І от, значить, в якийсь момент ваші бізнес-інтереси пересікаються. От просто пересікаються, виникає конфлікт.
Перетнулися, да.
Да, конфлікт.
Перетинаються, да.
Да. Ви, Ден Борисович, розумієте, що ви, ну, вгасите Марту. Вгасите в плані, що ви переможете в цій е, невеличкій битві, тому що у вас там більш якісний товар, більш якісний продукт, але є маленька установочка. Це ж жінка. Що ви будете робити?
Ні.
Що ви будете робити?
А тут нема жінки.
А ну-ка, расскажите мне об этом поподробнее.
А, бізнес-політика будується по законах війни.
<laughs> Аминь. Вот с этим я хотел с вами обозначиться. В этом, в этом у нас с вами сходится все, да? Якщо ти жінка, яку ми поважаємо, любимо, яку ми обожнюємо, це мені?
Ні, не обожнюю, вони живі люди.
Дякую величезно.
Не обожнювати не треба.
А що не обожнювати?
Ні, ні, не, не сотвори себе кумира.
Жінки дуже круті. А ні, так я не в этом. Обожать, типа, это плохо?
Любіть.
Любить, ну хорошо, пускай будет любить. Да, ми вас любимо, але, але, якщо ви піднімаєтесь е, і починаєте е, на рівні з нами робити якусь роботу, яка несе за собою певні...
Любити, поважати, да. По законах війни.
Амінь. Тут, я думаю, что мы определились. Все, я закончу. Спасибо огромное.
У мене нема бізнесу, я скажу на, на прикладі нашої редакції, в якій нам, е, всі три дівчати, дівчата Саша, Катя і Богдана, е, вон, в, їхні батьки, е, я думаю, молодші за мене.
Угу. Угу.
Чи я ставлюся до них як до жінок?
Впевнений, що да.
Так. Я їх люблю і поважаю. Але це є робота, яку вони роблять досконало.
Угу.
І це є підстава до того, що я ще більше їх поважаю і люблю.
Угу. А якби вони не робили свою роботу досконало?
Вони би не працювали зі мною, я вибачаюсь.
Амінь. Все.
І належать вони до...
Ні, не треба, не треба вибачатись, <laughs> Ден Борисович, я вам покажу про це.
Належить це до гендера чи не належить.
Ага. Ну, просто з цим ми обізначились. Бо я ж кажу, дуже такий цікавий пост читав з цього приводу, і якраз там, причому написав його хто?
Да.
Саша Шовковський, вратарь сборной «Динамо Киев» и Украины.
Mm.
Очень интересный пост, он просто наблюдал ту ситуацию с детьми, которые игрались, и мама, которая сказала, нельзя обижать девочку, и он начал продолжать эту мысль в формате там, а если это бизнес? А если у мальчика будут установки такие на будущее? А как мальчик себя поведет?
Ні, це бізнес.
Ну, ми це розуміємо, і слава Богу.
А, спорт також по формулі війни. От моя старша війна.
Да.
Моя старша внучка десять років професійно грає в хокей.
Угу.
Крім того, що тут взагалі, там, так ще грає в хокей.
Круто, круто.
Так. Вона до, вони до дванадцяти років вони гра, вчилися грати разом з хлопцями. З дванадцяти років їх розводять по гендеру жіночий хокей і чоловічий хокей.
Угу. Угу. І чоловічі.
Чому? А,
Ну, фізично ми різні.
вони фізично і е, хлопці на адреналіні грають, там немає е, обмежень. Да, в дюнділь це, а якщо ти вдар...
Але є певний спорт, який дозволяє повністю на рівних марафони.
Да, супер.
Марафони. Там бегают все, и я знаю, что очень часто девочки побеждали.
І супер. І ми тільки за це. Тільки ми розводимо, розуміючи, що
Розводимо для того, щоб зберегти.
ти, і для того, щоб вони розвивалися, почувалися впевненими, захищеними і так далі, і тому подібне.
Це дуже важливо. Треба зробити таку маленьку вирізочку про ось, ось цей цикл передач і зробити постік про наше відношення до жінок.
Да, тепер, значить, ми поверн... ми говоримо виключно, це у нас про стратегію успіху.
Про успіх. Да, стратегія успіху, так. Я думаю, що це теж є стратегія успіху.
Одна, безперечно, безперечно, прав...
Правильні установки. Правильні чоловічі установки, які дозволяють тобі створювати те коло, в якому тобі буде комфортно, і це сильне коло.
Б...
Тому що люди з такими установками – це сильні люди.
Так.
Правильно?
Да, і вони будуть награвати, це коло буде награвати, це коло буде награвати тебе, а ти будеш награвати своє коло, і ви разом будете йти вище, вище, вище.
Ліва рука зачесалась. Угу. Амінь. Угу.
Якщо ви розумієте, що на якомусь етапі ви роз... розійдетеся,
Не страшно.
це не просто не страшно, це природньо. І з цим треба, да, з подякою за те, що було. Я тепер хотів трошки змінити кут зору на, на тему стратегії успіху, неуспіху і, і розвитку.
Давайте.
Так? Нас не вчать з дитинства розрізняти вартісні, ціннісні і потрібні речі.
Не вчать.
Пояк не вчать. І ми мучаємось, тому що в Радянському Союзі їх не було.
Бо звідки, бо звідки це взяти? Ну.
Не було.
Амінь, брат. Алілуя!
Алуя, пластиковий кульочок з написом там Adidas була найвищою цінністю тридцять років назад.
<laughs> Да, ми знову повертаємось. Ну, це умовно, умовно, да, да.
Ні, так не просто умова, так воно, так воно і було.
Ну, може, Ден Борисович все застав, я не знаю, да.
А зараз хто там скаже, ти що, лошара з Троєщини, да? <laughs> Adidas штани одел. А якщо б, якщо, а якщо б у мене були сорок років тому назад костюми, я мріяти про це не міг.
Матюкаться нельзя, но подъебал, подъебал. Да вас би загупали десь збоку там. <laughs> Пацани з Троєщини.
Просто роздягли б.
<laughs>
<laughs> Ну, там скло, в моєму випадку з Каличанки, чи з...
Да, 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 да.
Два годинника на столі лежать.
Так, я бачив. Незрозуміло, чому у Дена Борисовича два годинника, якими він користується. Можливо, один показує час і однієї країни, а інший іншої, ні?
І... Ні.
Обидві показують однаковий час.
Е, подивіться уважно, що тут написано.
Да. Think different.
Це є Apple нуль.
Apple.
Він ходить в зворотній бік.
Да, да, да. Ой, бля, в натуре, ё-моё, прикольно, слушайте, я не видел. Думаю інакше, це дуже круто. Я думаю, що наші глядачі мають це побачити. Не знаю, Кость, це можна буде побачити, да?
Нульовий.
Прикольно, часи, які йдуть назад.
Да, це нульовий. Я купив його всередині дев'яностих років за дев'ятнадцять доларів дев'яносто центів.
Угу.
Просто по приколу. Тому що він оригінальний, тут є, що це не, не репліка, не Китай, нічого.
Прикольно.
Так?
Блін, дуже круто.
Дуже?
Угу, мені подобається.
Це є що?
Це є Apple Watch серія три.
Apple Watch чотири.
Четверочка, да?
Да.
Якісь маленькі.
Ну, бо червоний цей, ну просто менший цей.
Ага, все, я прийняв.
Да?
Ну.
Це є що? Це, якби я ходив з тим годинником, ніхто б не звернув увагу, правда? Ну, та фігня.
Ну, я, я, якщо чесно, до останнього думав, що це дитячий годинник. Да, думав, що це може якась ваша пам'ять.
Дитячий годинник. Це статусна річ, так? Ну, на жаль, так є.
Ну, напевно, да.
Да?
Да.
Статусна річ, там, якщо у тебе є Apple годинник, значить ти типа там.
У меня, допустим, розовый iPhone. Но никто этого не знает.
Ну і хорошо. Во, я не знаю.
<laughs> Он розовый.
Ну, це так, а це також статусна річ, так?
Ну да, да, да. Для мене це корисна річ, тому що, да.
В, грош, в грошах, значить, це дев'ятнадцять доларів дев'яносто центів двадцять п'ять років тому, це триста доларів коштує.
Ага. Да, на сьогодні.
Так?
Угу.
Статусна річ.
Так.
Це ні.
Окей.
А, ціна цього на eBay, сьогодні Богдан дає, дві з половиною тисячі доларів.
Серйозно?
Да.
Прикольно. Душку. Так. <laughs> Сразу хочу сказать пацанам с Троещины. Борисовича не трогаем. Часы, если что, остаются у него. Я на себя показывал, но у него остаются часы.
Ні. Значить, питання, що тут є ціннісне, що вартісне?
Блін, Ден Борисович, не знаю. Для мене тут українська мова трошки.
Не знаєте?
Може, давайте ви мені перекладете на російську?
А я вам скажу, це, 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 це безперечно дорога річ, яку мені подарувала дружина з нагоди там такої-то.
Угу. Да, да, да.
Це я купив сам, без всякої нагоди, просто тому що я не знаю, чому я це купив.
Да. Угу.
Значить, по грошах це дві різні речі.
Абсолютно, да.
Але це для мене є більш цін... Тобто цей вартісний, бо він дві з половиною тисяч,
Так, але він і ціннісний для вас більше, тому що це пам'ять, це історія.
а він не цінність. Наприклад, я з ним щось пережив зі своєю дружиною, я не вкладаю в нього душу.
Угу, да, звичайно. Я розумію.
Але коли я його вбираю, він мені нагадує часи, коли я там, умовно кажучи, був молодий, де-де-де-де.
Угу.
Я це все до чого? Стратегія продуктивного розвитку, стратегія виживання полягає не в тому, щоб купати речі за дві з половиною, дев'ятнадцять, вибачаюсь, або за триста, та?
Угу. Угу.
Бо таке є у всіх, а таке тільки у мене. А в тому, ну, у багатьох, та?
Такого нема у всіх. Ну ладно. Я поняв, да.
А в тому, щоб вкладати гроші в почуття.
Це правда?
Це означає, і це стратегія виживання, і це не виживання успіху, це стратегія успіху в подорожі, в якісь милі цятки для тебе, які для тебе асоці...
Успіху. Амінь.
цятки, які для тебе асоціюються не з місцем, там, умовно кажучи, з Венецією чи Троєщиною, да?
Угу.
А з почуттями, які ти там пережив. Можливо, ти пережив якесь озаріння, ти скажеш, о, вау, я хочу вийти з стану байдужості, я хочу започаткувати новий бізнес, новий текст, зіграти, піти в спортивний зал, записатись, встати, піти і рухатись. Це є, можу помилятися, для мене непогано.
Не, не помиляєтесь ви. Для мене це так само.
Бінго!
Потому что мы снова возвращаемся к тому, что такое деньги. Средства для достижения того или иного.
Це енергія, це енергія, яку ми,
Ну да, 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 да. Ми ж з вами якось розбирали, на що я, на що я, я на своєму прикладі розповідав, на що я трачу гроші. Я просто раз якось так для себе подумав, блін, а на що я витрачав взагалі бабки?
ми під іншим кутом зору про це говоримо.
Дивились тоді, да, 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 да.
А тепер ми дивимось, під яким кутом зору? Про стратегію розвитку.
Під стратегією успіху, успіху і розвитку.
І як ви їх витрачаєте, от ще раз тепер.
Ну, блін, це все, все залишилось те саме. Два, три, чотири рази на місяць це сходити разом із сім'єю в якийсь заклад громадського харчування, прикольний ресторан, для того, щоб просто провести разом час, поїсти, звичайно, обов'язково, разом з, із сином, так точно.
Разом. Поговорити, що сталося за тиждень, що ми...
Просто подивитися на малого, просто потіскати його, майже жерти його в ресторані, щоб офіціантки ходили в шоці просто від того, що відбувається. От. А, тренування обов'язково – це вкладання в себе, в свій розвиток. Набої. Набої у мене забирають певну частину грошей, тренування, да, зі стрільби, апгрейд певного обладнання по зброї, реінвест-, реінвестування в свій заклад, тому що, ну, мені цікаво, я зараз, наприклад, там оновлюю повністю свій посуд. Я купляю собі різну керамічну посуду, тарілки, дуже прикольні, цікаві, виключно е, ручна робота, але я хочу, щоб вони були різні. Ну, тобто, такі штуки. Все, ну, цигарки, пальне, на, пальне, щоб їздити, і, типу, там, якщо виникає потреба в ремонті автомобіля, ремонтувати. І, звичайно, є сімейний бюджет, який дозволяє там моїй сім'ї мати те, ну, що вони мають мати. Да? Там, тобто харчування, одяг, дозвіл, дозвілля для них, да? Або, або сумісне, або окремо. А, ну, для, для якихось емоцій. Що ще? Все.
Реально все. Я вот как-то для себя, когда посчитал, я прям подофигел. Но мне абсолютно комфортно в этом. Я даже хожу одинаково, я же говорю еще раз, блин, меня иногда это, я думаю, типа, что, наверное, стыдно. Люди, наверное, думают, что я какой-то, ну, типа, а мне,
Послухайте,
ну, типа, у меня штанов вот этих вот четыре пары, они одинаковые.
Стів Джобс все своє життя ходив.
<laughs> Да похер на Стива, я його розумію, ну, типу, а чё?
Він, він мозок, так ні, там є пояснення, чому так. Він мозок не займав вирішенням ідіотської проблеми, що мені вбрати сьогодні вранці. Ну, що це?
Да, это дебилизм, я согласен с ним полностью.
Тому він все життя ходив Левай п'ятсот один, шну, там ці кросовки я забув які, і в чорних цих водолазках. Все. І він їх мав, я не знаю, п'ятдесят по двадцять, десять, не має значення.
Певну кількість. Ну, типу.
І голову вивільняє, як за цими е, речами ходити, слідкувати, ах, яка мода, да яка фіг разниця. Я про інше. Ми говоримо про те, що, підсумовую на цей момент, що стратегія успіху полягає в правильному розподілі енергетичного ресурсу, яким є не тільки моя психіка, моє тіло, та, але й гроші. Я маю абсолютно чітко їх ділити. Що я виділяю на свій розвиток, паління я не підтримую відразу. Ну, є те, що є. Значить, те, що я витрачаю на себе. Одяг.
До речі, я не вживаю алкоголь.
А.
Десь років десять. І я можу сказати, скільки бабла я зекономив.
Я вам заткну пельку
Ага, чим? Давайте.
Бенджаменом Франкліном.
Бенджи, дорог... Ну давайте, що он говорив?
Ні, це світовий геній. Це, між іншим, якщо ви не знаєте, я вам скажу.
Ні-ні, ви давайте, про що ви хотіли сказати?
Я пам'ятаю, це єдиний чоловік, єдина особа, яка підписала всі три документи, які лежать в основі Сполучених Штатів.
Е, Декларація незалежності, правильно?
Він є батько Декларацію незалежності, Конституцію і мирову угоду з Францією.
Конституцію? Ага, так.
Три. Він є батько батьків.
Ага. Угу.
Він сказав дослівно: "The beer is the best proof that God loves us". Що, <laughs> що ті, хто не зрозумів, Бенджамін Франклін сказав, пиво є найкращий доказ того, що Бог нас любить.
Це не реклама алкоголю. Не треба бухати, не треба. <laughs> Вживати відповідально можна і, будь ласка.
А, добре, що...
Я просто вирішив трошки цей саме, бо він мене шпілі-вілі зробив за те, що я курю.
Да, якщо, якщо вже...
<laughs> Ні, Ден Борисович, не будемо <laughs> розвивати цю тему.
Ні, про пиво, ні, про пиво.
<laughs> Ну, давайте, звичайно.
А, ви знаєте, ваші відвідувачі, просто спитайте зацікавлення, як правильно пити пиво?
Не знаю, з трубочки.
Не знаєте? <laughs> А, ну, ще які варіанти?
<laughs> Ну, не знаю, е, пф, там так, келихом, залпом, по чуть-чуть, с наслаждением.
Ну,
Что еще может быть? Я не знаю. <laughs> Кос, расскажи, помоги мне.
пиво <laughs> без водки деньги на ветер, да, і весь цей, і весь цей набор.
Ну да, есть такие принципы еще у кого-то. Да, я, я не знаю, Ден Борисович, честно.
І це також, між іншим, один з елементів, елементів стратегії, стратегії успіху.
Успіху. Так, розкажіть, будь ласка.
А пиво, як і все, пиво треба пити, як і робити все інше, із задоволенням.
Так, слушайте, кто будет варить крафтове пиво, українське крафтове пиво, будь ласка, беріть слоган.
Якщо немає
Він вже готовий.
з задоволенням, якщо нема задоволення від того, що ви, але, очевидно, помірковано, я що, за півгодини я випиваю ту склянку.
Звичайно, ну, я вас прошу.
Так. Якщо ти із задоволенням не п'єш пиво, із задоволенням не робиш свою роботу, із задоволенням не тіскаєш, як ви кажете, свого сина, із задоволенням не займаєшся сексом своєю дружиною коханою, да? Із задоволенням не робиш свій бізнес, нахрена тобі эта жизнь?
Я, я сейчас снова хочу крикнуть «Амінь, брат! <laughs> Алілуя!»
Навіщо?
Я з вами повністю згоден, але є декілька але. Деякі речі доводиться і необхідно робити через «не хочу». Тому що це шлях.
Да. Чи, да, чистити зуби.
Да, да. Ну, Ден Борисович Яневський.
<laughs> Чистити зуби. Чистити зуби, застилати ліжко, да, вбирати чисті, вбирати чисті шкарпетки.
<laughs> На цьому можна закінчувати передачу. Да.
Ненавижу, <laughs> да, да.
Да, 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 я розумію, про що ви.
Я би так і ходив, да. Але, тут є друге але.
А ну.
Це не, це твій обов'язок. Це є твій обов'язок.
Що саме, що саме?
Бути мужчиною – це не тільки...
Ні, да. Ви зараз про шкарпетки чи?
Ні, і, ні, діти, бути мужчиною – це не, це не просто весь час отримувати задоволення, що ти такий крутий пес, що ти такий...
А, вообще? Да, да. <laughs> Я просто представил себе человека, который постоянно ходит под кайфом, типа, «Е- как хорошо, как хорошо.
Да.
Рано или поздно его заберет кто-нибудь на фронте.
<laughs> Там, де йому і місце, або в канаві закінчить своє життя.
<laughs> Амінь. <laughs> Да.
Мужчина – це є відповідальність за кожне своє слово, за кожну свою дію, за кожний свій вчинок, за, за, свої, за свою тупість, за свій талант.
Відповідальність.
Маєш талант – розвивай, ти маєш відповідальність.
Амінь. Да, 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 да.
Да? Якщо ти тупий, намагайся знайти сферу, де ти не є тупий, а де ти є найкраще. Я, наприклад, тупий в сучасних, вже вони еволюціонували дуже швидко, ці системи.
Угу.
Е- еволюціонували дуже швидко ці е, програмні начі, начі, да.
Забезпечення. Я, я розумію, я розумію, про що ви.
Я вже часами гублюся. І у мене є там двоє людей, один з них тут присутній, до яких просто даю в руки, вони це роблять.
Угу.
Часами я встигаю прикурити, як воно працює, щоб зайвий раз не мучитися.
Ага.
Часами ні, це є нормально.
Абсолютно.
І це не означає, що я втратив свою гідність. Я зі ах, звізда прийшла, спросила щось, так воно тупе, і вони далі будуть е- витирати об мене ноги. Зміня, міняти шкарпетки, носити чисту білизну, голитися, ну або тримати е, вторинну статтєву ознаку, да, в порядку, да, чистити вуха, купувати дружині. Це все є творення чого? Комфортного, приємного, розвиваючого тебе е, простору.
Середовище, да, просто середовище, да.
Да, це, це книжки, які ти любиш читати, та? Або фільми, які ти любиш дивитися, або музику, яку ти хочеш. Але це не забити свою внутрішню порожнечу. Да? От це.
Да, да, да.
Да?
Алілуя.
Аллилуйя.
Про стратегію.
<laughs> Где записаться в вашу секту? <laughs> Я готов расписаться. Я ваш.
Е, е, вступайте, вступайте в групу ветеранів груп.
Я ваш. Это моя секта. <laughs>
Ми же два ветерани. Я ветеран наук, ви ветеран війни.
Дена Борисовича візьмемо на фріланс по рекламі компанії Ветеран Груп і розповсюдженню.
Це,
Амбассадор. Огонь. Спасибо, Кос.
а це, а що амбасадор?
Амбассадор — это представитель. Это человек, на которого люди смотрят, он ветерана группы, такие: ебать, ветерана групп.
І це знову без, і це знову, і це знову безкоштовно все.
Дэн Борисович, ветерана групп. <laughs> Не на камеру.
<laughs> Добре.
<laughs> Не на камеру.
Це була генерація переможців. Зустрінемось за тиждень.
Дякую.
Розвивайтесь.